По цій вулиці, що ми йдемо, у ті дні людей було як ніколи, скільки я пам'ятаю. Чули про українські лабораторії? Зараз одну вам таку покажу. До березня місяця я не знав, як виглядає перископ. Почалося це з однієї картини намальованої. До команди волонтерів входять різні люди. Це є і вчителі, і адміністратори. Перший час взагалі це було переживання, чи робимо ми потрібні речі. 24 лютого відбулося дві події. Зранку почалася війна, і на сесії міської ради мені погодили оцю ділянку землі для моєї мрії, моєї ферми. Три основні напрямки загальні, які я планував там робити, це інтерактивне сільське господарство для школярів, родин, напрямок екології, ну і третій напрямок – це ремесла. До 24 лютого я займався своєю любимою справою. То, від чого кайфую. Я організовував відпочинок туристів у Закарпатті. Для мене туризм був просто як життя. От я жив і не рахував, скільки днів я прожив. Коли почався ковід, я переключився на освітній, на краєзнавчий туризм для локальних туристів, для наших, для місцевих. Ну і, звісно, продовжили наші інтерактиви і атракції, наприклад, як вечірня театралізована екскурсія в замку Паланок. Ну що, а тепер розказуйте, хто ви такі, із яких земель йдете, що ви за плем'я, і хто ваш вождь, хто веде вас? Але йде війна, і багато інших проєктів я не можу зараз починати. Не знаю, чи доцільно, чи потрібно, для кого, і де я буду і коли. Такий зараз час. Прогнози про початок війни з боку Росії до 24 лютого лунали, мабуть, 3 місяці кожен день. Та ну, та не може бути. Та що справді? І коли вже стали в новинах сюжети, дзвінки, це просто було розгубленість, страх, обурення, злість. Та як він може розхитувати такий хиткий світ, такий ненадійний.
Екскурсоводи, гіди дуже дієво допомогли організацію, коли стали приїздити переселенці в перші дні. І от по цій вулиці, що ми йдемо, у ті дні людей було як ніколи, скільки я пам'ятаю. Люди стали прибувати, і їх треба було розміщувати. Я взяв на себе автоматично таку місію займатися координацією розселень в гуртожитках. Далі була пропозиція, хто може організувати волонтерський пункт на залізничному вокзалі. Я сказав, можу організувати. І у нас 58 волонтерів, 3 зміни працювало 3 місяці на вокзалі. Вони приймали потяги з евакуйованими, надавали консультації, допомагали, направляли на автобуси, таксі, потяги. Вони були в біді, їм треба було допомогти. А потім я вже став дізнаватися про потреби військових і думати, яким чином я можу допомогти. До березня місяця я не знав, як виглядає перископ. Але для допомоги моєму новому другу, грузину, було потрібно знайти. Він одужував тут в Закарпатті після поранення. В наявності на сайтах, в інтернет-магазинах їх не було. Друзі підказали мені, що є саморобні перископи, їх виготовляють там біля Краматорська. Я замовив, надав йому, він був задоволений, це краще, ніж нічого. Тоді я вирішив, що я буду також робити ці перископи. Для чого перископ потрібний? Для того, щоб безпечно, часто непомітно спостерігати за місцевістю. Чули про українські лабораторії? Зараз одну вам таку покажу. Тут майстерня, де хлопці підготовлюють комплектуючі для перископів, для зборки. І тут же їх фарбують. Тоді я пішов в магазин сантехніки. Я роздивився, уявив, що треба зробити зріз 45 градусів, і тоді буде овальний отвір. Вигадував, яким чином скляне дзеркало прикріпити до коліна, щоб потім при падінні, при ударі воно не тріснуло і не зламалося. Ось тоді я приблизно і познайомився з Василем.
Він, коли опублікував, що йому потрібна технічна допомога в справі нарізання перископів, то я відгукнувся, і ми через 30 хвилин після його публікації вже роздумовували, як то правильно зробити.
Тоді ми перископи передавали ще без оптики, без монокулярів, труба з системою зеркал. І собівартість цього комплекта сягала 100 гривнів.
Дуже важко було знайти, хто зможе зробити рівний різ і все повторити, щоб воно відновлювалось. Ну і ми з моїм колегою Костею допомогли в цій справі, придумали таку приспособу.
Такі штучки виготовляються дві. Вони з'єднуються потім із великою трубою, яка також буде нарізана на шматки, які нам потрібно. Далі ми всі ці інгредієнти, так сказати, віддаємо Максу і його команді, яка вже складає, збірку робить безпосередньо.
Ну, ось це і є громадський простір, де ми збираємо командою перископи. До команди волонтерів входять різні люди. Це є і вчителі, і адміністратори, і студенти, і школярі, і фотограф, ось і дружина з малим допомагають.
Я тут допомагаю родителям робити телескопи, щоб доставити до наших захисників, щоб бачили ворогів.
Виробничий процес починається спершу з підготовки матеріалів. Справа в тому, що труби і коліна, які приходять від майстра, треба обробити, підготувати. Тобто наждачкою зрізати всі предмети, що виступають. Вантусом ми всередині прочищаємо, щоб не було різних крошок. І коли вони підготовлюються, поступають на той стіл до дівчат. Термоклеєм з пістолетом наживляється зеркало на коліно і кладеться, щоб трошки застигло. Тоді вже армованим скотчем кріплять його вже міцно. Ось така готова вже відправляється на фарбування. Літом камуфляж був такий. Ближче до осені вже трошки такий грязнуватий, коричнево-сірий. Зараз на зиму ми це назвали замащена зима. Грязна така.
Ми знайомі з Максимом вже достатньо давно. Це є надійний друг. Він завжди може підставити плече, він завжди допоможе. І надзвичайно скрупульозна людина. Якщо він щось робить, отже, він на собі це перевірить.
Коли відправили першу партію, я задовбав військових, щоб вони мені дали фідбек, відгук. В перший час взагалі це було переживання, чи не обманюємо ми себе самі, чи робимо ми потрібні речі, корисні, але військові кажуть, ми вам дуже вдячні.
Дякуємо вам за цю безцінну допомогу. Шикарніша стереоскопічна артилерійська труба допомагає нам виявляти і знищувати цілі противника.
За весь період, починаючи з травня, ми виготовили більше 2,5 тисяч перископів. Це уже з оптикою. Тож треба було кошти. Ми стали збирати донати. Я робив дописи в Фейсбуці, в Instagram. Ну а пізніше додався ще один інструмент для залучення донатів. Це благодійний аукціон. Почалося це з однієї картини, намальованої одною подругою.
Малюю для себе більше. І у мене вдома було декілька картин, і я подумала, що ну, що з них толку, от вони зараз будуть пилитись, якщо їх можна віддати на те, щоб принаймні якісь кошти з цього вилучити, принаймні купити декілька тих грілок, тому що навіть якщо продаж роботи допоможе зігріти принаймні одного нашого захисника, я буду вважати, що воно було недаремно.
Восени з похолоданнями стало питання грілок. Грілки привозили за кордону, одноразові. Тоді виникла ідея спробувати виготовити свої грілки. Ми дивилися з Василем YouTube, різні читали рекомендації, фізичні і хімічні процеси.
Є речовина, ацетат натрію, вона приготовується із барвником. Для того, щоб вона стала рідкою, її потрібно зварити. І потім це все діло розливається в саму грілку, монтується активатор, і грілка потім набуває от такого от вигляду. Активатор провокує реакцію кристалізації. І вона відбувається з виділенням тепла до 55 градусів.
Випробували ми ці грілки спочатку тут у себе. Яка температура, яка тривалість нагрівання, що потрібно зробити, щоб їх перезапустити, кількість циклів використання. Єдиний недолік цих грілок – для перезапуску потрібно кип'ятити 10 хвилин. І не всюди є на фронті можливість цього робити. Тобто треба розвести вогонь, покласти в казан воду і робити з цим. Весь цей час мені дуже допомагає родина, дружина. Фактично я можу займатися волонтерською діяльністю, а всім іншим вдома турбота про дітей вона взяла на себе. Малий мій син, він запитав нас на кухні: «Мамо, а Україна переможе?» На що дружина відповіла: «Безумовно».
Якщо треба моя допомога, я завжди плечо рядом. Я сама допомагаю з першого дня волонтери. Я знаю, як це важливо. А Максим цілеустремлений. Якщо Максим щось собі задумав, може гора сходити, але він буде робити так, як він задумав.
Україна воює за майбутнє, за своє майбутнє, за своє краще майбутнє, за незалежність, яку ще не завоювала розпадом Союзу. От це зараз дійсно та незалежність, яка буде цінуватися занадто великою ціною. Мабуть, війна змінила мене в тому плані, що у мене стало ще менше якихось капризів і потреб. Я усвідомлюю пріоритети, що головне і що необхідне, без чого не можна обійтися, що може почекати. Всі ми чекаємо перемоги для того, щоб повернутися і втілити ті мрії, старі і нові, в життя.